Інновації у фізкультурі. На наступний навчальний рік Міносвіти готує декілька нововведень для учнів перших-четвертих класів. Перш за все, оцінювання на уроках фізичної культури у початкових класах ніхто не відмінятиме. Ця навчальна дисципліна, як і всі інші, є вирішальною, тому оцінка успішності дитини обов'язкова. Однак вона повинна бути тактовною та стимулювати школяра до занять спортом.
Контрольні нормативи не є домінуючим при оцінюванні е, тематичного семестрового е, оцінювання чи річного. Тобто, якщо, ти, якщо дитина е, не може виконувати той чи інший контрольний норматив, це не буде домінуючою оцінкою. Е, Враховується активність на уроках фізкультури.
Одним із ключових нововведень наступного навчального року Міносвіти є теоретична підготовка, де б школярам розповідали, які процеси відбуваються в організмі під час фізичних вправ та історію виникнення Олімпійських ігор. Однак місцеві освітяни вважають таку новинку недоцільною. Кажуть, зараз вчителі і так виділяють кожного уроку п'ять-десять хвилин на теорію. Цього цілком достатньо.
Або е, як запобігти травматизму, м, як е, дотриматися е, особистої гігієни. Якщо, наприклад, це є, е, як вже в середній старшій школі варіативні модулі, тобто футбол, е, розвиток українського футболу.
Також освітяни планують відмовитися від вивчення видів спорту, як це практикується зараз. Натомість взяли за основу види рухів та розробили комплекси, які назвали школою руху, школою постави та школою рекреації.